Центр суперкомп'ютерних обчислень Національного технічного університету України КПІ був створений з метою розбудови інформаційної інфраструктури для освіти і науки. Він бере участь у координації спільного доступу до багатопроцесорної кластерної системи у дослідженнях університету та України в цілому. Основними завданнями центру є створення та підтримка високопродуктивних багатопроцесорних кластерних систем з високою пропускною спроможністю, участь у створенні в Україні грід-інфраструктури промислового рівня, координація доступу користувачів до ресурсів кластера, підтримка Центру сертифікації українського ГРІД, а також ознайомлення із сучасними технологіями паралельних та розподілених обчислень студентів та викладачів університетів. Кластер суперкомп'ютерного центру КПІ є найпотужнішим в Україні та входить до числа 50 найпотужніших кластерів СНД. Він використовується для проведення обчислень із молекулярної біології, генетики, фізики кристалів тощо. Користувачами кластеру вже стали понад 300 науковців та дослідників України.